Я ладнаю годівнички для горобчика синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ховає сойка скрізь горішки, ховає жолуді та шишки в мале дупелечко в горісі, під мох, під листячко опале. І всім кричить: це я надбала. А як впаде на землю сніг, вона гризе собі горіх, чи зерна з шишки вибиває і зиму радісно вітає. Чути в лісі стук-стук. Хто це? Що за дивний звук? Біда жукам-короїдам, дятел взявся до обіду. Цілий день працює в гаї, діловито дзьобом б'є і не цвяхи забиває, а комашок дістає. У лісі темно, всі давно сплять. Один птах не спить, на гілці сидить, мишей сторожить. Тітонька сова мудра голова, хоч вночі літає, все на світі знає. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички. Поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшонця, погодуєм горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі. Зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Ще й сорока білобока поглядає хитрим оком. Наклювалась жита і чекає літа. І кричить ворона: кар, прилетіла я у бар. Наїлася досхочу, мабуть, далі полечу. Годівнички – добре діло, наші пташки так зраділи. Завтра знову прилетять, вони нас не об'їдять. Годівнички збудували, всіх птахів нагодували.